Доброго часу моїм глядачам. Знімаю ще одну серію мушкетона. З таким дуже цікавим оригінальним кремнієвим замком. Ось ще є всередині кремній. Отакий розтруб. Ствол залитий свинцем. Такий дуже цікавий екземпляр. Так, є один невеличкий недолік. Оцей болт прокручується. Треба міняти болт. Оцей працює, все закручує, все добре. Ото і маємо прокрутку. От маємо такий тильник. Механізм робочий, зараз зведу, покажу. От. Магазин зведений на два щелчка. Зараз покажу, як працює. Дуже сильний удар. Навіть одною рукою не зведеш, бо дуже сильна пружина. Такий цікавий екземпляр. Всім дякую за перегляд.